Дуже би хотіла, щоб він це отримав, будучи живим.
Оксана показує орден брата. Він загинув у липні двадцять третього під Бахмутом на Донеччині. Максим Бабарикін з позивним «Бабай» служив у третій окремій штурмовій бригаді, був стрільцем-санітаром. Сестра згадує, як дізналась про його загибель.
Перше і найбільше питання в голові, як я скажу мамі. Чомусь не було сумнівів, що це буду я. Це е, годинник. Він був на Максу в останньому бою його. Ще вони на початку ще, ну ми їх одразу сюди поклали, коли нам привезли речі якісь там його. Мабуть, ще досі пахнуть війною тією.
Максим Бабарикін народився в селі Мирзакояш, раніше Красноармійське, що в Криму. За декілька років сім'я переїхала на Луганщину. Там народилися молодший брат і сестра. Максим старший на дев'ять років за Оксану. Каже, він був їй наче батько.
Батька не стало рано. Розлучилися вони, коли я була зовсім маленькою, і то мені Максим був за брата весь час. Він любив дуже працювати, і він працював сам і любив, щоб працювали всюди всі. Але добре, і завжди, ну, завжди приходив на допомогу. Фотографія Максима – це, до речі, він в армії, мабуть, вже випуск був, якась мобілізація.
Чоловік у вісімнадцять років пішов на строкову службу до армії. Оксана згадує його слова, коли повернувся.
Сказав тоді своїй дівчині, що якщо почнеться в Україні війна, то він піде з нею воювати.
І коли в чотирнадцятому почалася війна, Максим хотів піти служити в зону АТО. Але тоді в нього тільки-но народилася друга дитина.
Він зібрав сумки, подзвонив якимось знайомим, йому зібрали всю амуніцію, все. І він дружині сказав, це ще Маріні, першій своїй, що він їде в АТО. Тоді саме народилась його донька, друга, і вона впала на коліна і сказала, що я тебе, ну, просто не пущу.
Та коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік, не роздумуючи, пішов до військкомату. Спершу потрапив до тероборони, яка захищала столицю. Влітку двадцять другого вступив до полку С С О «Азов».
Він дуже хотів попасти саме в Азов, в третю штурмову, і ем, він дуже довго до цього йшов, він дуже довго навчався, е, дуже довго чекав, поки він попаде саме туди, кудись на, на першу лінію фронту. Він так цього хотів. І, ну, в нас з ним є переписка, де він пише, що я їду на нашу малу родину.
Тім і Рефіч – побратими Максима, діляться спогадами про службу з Бабаєм.
Він завжди старався бути перший. Яке б не було завдання, чи було б виход, в нього не було навіть такого слова, що я там не піду, що я там сумніваюся, це не для мене.
Це такий воїн, з цією людиною ніколи не було страшно, і ти ніколи не переживав, що в тебе залишиться неприкрита спина, або ця людина якось зможе тебе підставити, чи ще щось.
шостого липня двадцять третього бригада пішла в контрнаступ поблизу Кліщіївки, біля Бахмута. Це був останній бій Максима.
Це наша група перед цим роковим штурмом, в якому загинув Фугас, от, оцей, що виглядає за Максом, і, і Макс тоді загинув.
Було більше.
Ці Мерефіч кажуть, Максим загинув, прикривши собою побратимів.
Ми всі п'ятеро спостерігали, як просто його життя закінчується. Він завжди рятував життя, а тут ми спостерігаємо, як в секунді його життя закінчується. І ми розуміли в ті секунди, ну, в ті моменти, що ми взагалі безсилі.
Це не просто якась така, ну, там, шальна пуля чи якийсь уламок прилетів невдалий. Людина загинула зі зброєю в руках і дивилася сміло в очі ворогу. Прикрила собою групу свою своїм тілом.
Похований Максим Бабарикін на Алеї Слави лісового кладовища.
Він завжди, ну, спостерігав.
Йому назавжди сорок два роки. Валерія Церна, Асан Емінов, Дмитро Суслов, Мирослава Трофимчук.
Да, він не любив фоткатися, але я кажу, дай я сфоткаю.
Суспільне новини. Крим.